До вашої уваги вхідні вуличні двері комплектації Еталон Термо модель Нота. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол, два контури ущільнення. З зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель Арвуд, колір сімдесят шістнадцять. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів, вуличні плівці вінерит антрацит. Замки захищені теплоізоляційними карманами, верхній аверс ер тридцять п'ять ес вісім, нижній Kale двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна. Чорна квадратна фурнітура. Рама товщиною сто міліметрів з корковим терморозривом, наповнення мінеральна вата, пінополістирол, регулятор прижиму полотна, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи. Лиштва та накладка виконані в одному рівні.